Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Сьогодні ми говоримо про новолуння в Леві. Новолуння саме в першій половині дня 4 серпня 2024 року. Що ж це за новолуння? Як я завжди кажу, не варто розглядати тільки саму новолуну і знак, в який відбувається новолуння. Бо одночасно на небі можуть відбуватися події, які мають навіть більш важливий вплив. В астрології є така компенсаторика, що більш значима і впливова планета бере на себе і перетягує вплив новолуння. Тому фактично зі всіх можливих варіантів впливу новолуння у Леві на кожного з нас ми обираємо саме ті варіанти розвитку подій, які підпадають під інші астрологічні аспекти, які в той же час відбуваються на небі. Що відбувається в той час? В першу чергу Меркурій, який теж у Леві, він на пограничному такому моменті знаків, між Левом і Дівою буде багато вагатися за всю його петлю, яка почалась ще всередині липня. І саме зараз найбільш значимий період, тобто на новолуння попадає його розворот в ретро. З 5 серпня Меркурій буде в ретро-русі. І що цікаво, що коли йде таке співпадіння, виходить, що новолуння з Меркурієм дуже активно взаємодіє, тому що його перехід, власне, в ретро, він задає таку якби ключик до розуміння, в форматі чого може відбуватися подія по Леву. І тут цікаво, тому що як і Меркурій в Леві, так і новолуння в Леві, воно задає такий певний егоїзм. Окремо у відео про ретроградний Меркурій я залишила детально, як ретроградний Меркурій на нас впливає, описала його характер в цілій петлі ще до ретроруху. І, власне, там було багато про егоїзм, про фокус на своїх цілях і ідеях, про матеріальну і корисливу складову взагалі впливу ретро Меркурія на нас. Власне, момент, коли Меркурій тільки розвертається в ретро, він приторможує багато справ, він приторможує ради того, аби зафокусувати нас на одній темі, яку треба перепрацювати. І, власне, те, що новолуння в цей час теж відбувається в Леві, це максимальний фокус на нас. Тобто максимальний фокус на кожній людині, на впливі взагалі життєвих ситуацій особистісно на кожного з нас, на нашу зовнішність, на наш характер поведінки, на наш статус, на наше бачення світу і те, як світ бачить нас. Тобто фактично дуже багато впливу також йде на поєднання образу нашого з тожсамістю нашою. Тобто, що ми всередині відчуваємо, як ми це відображаємо, як інші люди нас оцінюють, наскільки наш образ відповідає нам. І це новолуння нас фокусує на тому, власне, як із людьми ми взаємодіємо стосовно нашого образу. Цікаво, що окрім цього впливу є ще те, що Венера взаємодіє з Меркурієм, а це однозначно задіює дуже Такий, я б сказала, тривожний і небезпечний аспект між комунікацією чоловіків та жінок. Що ще цікаво, що дуже багато розмов матеріальних, і для кожного з нас це певні висновки стосовно відносин з іншими людьми на базі матеріальних цінностей, на своїй користі чи на оцінці того, чи вигідно мені спілкуватися з людиною. І це не тільки для особистого життя, а й для партнерства, для бізнесу, для роботи. Тобто будь-яка комунікація зараз має переглядатися з точки зору вигоди і такого позитивного егоїзму. Крім цього, Марс взаємодіє з Нептуном. А це зазвичай імпульсивна енергія, це виясняння, скандали, це нерви і це прояв нервозності. Тому на це новолуння дуже багато людей відчують такий притік емоцій. У когось це буде почуття вини, у когось образа, у когось відчуття власної недооцінки оточуючими. Хтось буде зізнаватися в коханні, а хтось фіналізувати свої відносини. І все це буря емоційна, яка назріває. Причому, що це цікаво, що вона вже раніше повторювалась, але зараз ми ніби маємо нову хвилю тих ж самих емоцій. І з людьми, з якими ми давно в розлуці. Тому новолуння як таке окремо ми не розглядаємо, але розглянемо, в яких сферах ось така його особливість і стосовно інших аспектів може відображатися для кожного з нас. Тож розглянемо кожен знак зодіаку і почнемо з левів сьогодні, тому що саме лев найбільше відчує. Взагалі такий левовий місяць, місяць, коли варто змінити позиціонування своє, наприклад, або свого бізнесу, переформатувати стратегію. І, власне, на це новолуння може дуже багато мінятися візуалу, що стосується зовнішнього вигляду вас, вашої компанії, вашої діяльності. Взагалі це новолуння, воно про підприємців і про ризики підприємницькі. Тому тут таку левову долю, так, впливу по новолунню в леві відчують ті, хто займається своєю справою, тому що реформації в цій справі будуть стосуватися дуже багатьох, але тих, хто по сонцю лев, вони торкнуться максимально сильно. Захочеться перейменувати фірму, змінити прізвище, взяти псевдонім, переформатувати себе та свою справу. А для раків питання фінансів, і тут, власне, фінансові розбірки на новолуння можливі, як до вас може прийти якась людина і виясняти з вами якісь платежі, так і ви можете підсумовувати, знаєте, ото розбір комунальних платежів, скільки трачу в місяць, таке підведення підсумків та балансу, але у взаємодії з іншими людьми. Тобто, по факту, захочеться доказувати, чи правильно на вас поклали певні обов'язки оплати чогось. Далі у нас близнюки. І у близнюків контакти, знайомства. І що цікаво, в цей період приходять доленосні знайомства. Ті люди, яких ігнорувати не варто, бо вони несуть цінну інформацію для нас. І, власне, порив до нових стосунків, нових взаємодій, нового знайомства у близнюків сильний, і на це треба вестися, бо вони ведуть до таких задіювань рішучих класних нових сценаріїв в вашому житті. У тельців питання документів, переформатування якихось справ домашніх, можливо, комусь із близьких ви будете вирішувати якісь справи. Може виникнути питання, яке буде повертати вас до попередніх документів, до, наприклад, продажі нерухомості. І в вашому випадку це влучний час продавати щось велике і нерухоме. Рухоме майно тут краще не рухати, не рухати, уявляєте? Краще не задіювати в продажі, і тут більше фокус на квартиру, помешкання, ділянку чи землю. І якісь права на таку власність. У овнів роман, закоханість, імпульс, виясняння, розірвання стосунків, нові заведення, трикутники, скандали на темі відносин, виясняння, хто кого любить, зізнання в коханні. Ох, страсті просто овнів не минуть. У рибок питання діагностики здоров'я, нових підходів, нових кваліфікованих спеціалістів, яких хочеться взяти консультацію, хочеться довести, що хтось попередній помилявся. Це може стосуватися побутових справ, ремонту, щось переробити в ремонті дому, зміни на робочому місці, робочого графіку, а також, власне, виясняння і доведення вашої правоти в попередніх ситуаціях, де були спірні питання. Наступне – це водолії. І у водоліїв цікава справа, бо тут чітко сімейні питання будуть виходити так, що, напевно, на вас покладуть якісь додаткові обов'язки стосовно сім'ї, якихось додаткових прав, можливостей і зобов'язань фінансових. І у вас це може, знаєте, не складатися в загальну картинку, але доведеться взяти на себе додаткові обов'язки, і це вже, знаєте, як гра така вдовгу. Тобто те, що зараз взяв на себе, довго треба буде нести. Що цікаво, що у козирогів, давайте тепер про козирогів, питання фінансові піднімаються на перший план, причому, знаєте, не своїх фінансів. А тут може бути таке, що ви комусь щось винні, не доплатили або щось якби додатково вносите по платежам. Це може бути різке збільшення фінансів, ви можете навіть знайти гроші, тому що в вашому випадку просто шикарно програється аспект на приваблення нових джерел доходів, на подарунки і на просто знахідки. Але саме в питанні фінансів. Може, знайдете, знаєте, в кишені зимової куртки гроші, якось такий випадок. Це чітко про енергію цього новолуння для вас. Далі у нас стрільці, і стрільці мають таку схильність до почерпнути щось нове в це новолуння. Це може бути як нове знайомство з цікавою людиною для отримання такої в моменті корисної інформації. Також може бути спонукання до нових знань, можете захотіти кудись іти вчитись. Пам'ятайте, по ретро Меркурію тільки вибраним людям ці дійсно нові знання заходять добре. І, власне, тут треба дивитися свої особливості натальної карти. У кого є прогноз на місяць, ви знаєте, кому це влучний час, бо там в календарі повністю все розписано для вас персонально.
Далі йдемо до скорпіонів. Скорпіони будуть питання статусу розглядати. Це може бути оформлення якихось нових документів, десь подача документів на щось нове. Ви точно захочете новизни, і вона зайде до вас через зізнання в якомусь статусі. Можливо, хтось буде здавати на права, і це для вас буде, знаєте, як новий шанс здати або на якусь нову кваліфікацію, або допкваліфікація в професії, але це однозначно те, що буде надовго давати вам статус. До речі, хтось може дізнатися, що він стане батьком, або дізнатися про зраду і просто зрозуміти, що у вас тепер статус розведений. А прийняття такого глобального рішення по статусу, воно по леву, ну, просто присутнє. Також це може бути як і одруження, знаєте, зізнання в коханні, і от одразу пропозиція руки і серця, і ви вже наречений. Терези. У Терезів питання йде чітко на робочі теми. Тобто може бути таке, що в роботі вас зустрічає якийсь такий момент, що вам просто, ну, доводиться зовсім по-новому дивитися на робочий процес. Може прийти нова людина в колектив, може хтось просто піти з колективу, і це реформує ваші справи робочі, де вам треба відстоювати свої кордони, аби на вас не навалилося щось новеньке, за що вам не будуть платити. І діви. Діви 12-й дім, і це питання секретів. Ох, до вас хтось хоче вибитися в контакт і розповісти вам щось секретне. Це плітки, це містика, це дивні події, це нетипові люди, дуже дивні знайомства, випадкові знайомства, і це така інформація, від якої ти в шоці. Тому таке шокове новолуння стосовно дів, і враховуючи ось цю нетиповість зараз Меркурія петлі, діви дуже відчують в цілому серпень, це я теж в особистих прогнозах часто говорила, і багатьом людям, у кого діва основний ведучий знак гороскопу, тому що в натальній карті не завжди сонячний знак, він є ведучим. Інколи більшістю планет енергія переважує в сторону іншого знаку, і там, власне, в кого ведучий знак Діва, для того серпень просто місяць величезних змін, які поділять життя на до і після. Про це я часто говорю в інших відео, надіюсь, ви вже це зрозуміли, і діви, ну, чекають з нетерпінням цих дійсно рішучих кардинальних змін. Тому для дів важливо прислухайтесь до інформації, не ігноруйте її. Хтось виходить на контакт, дивно знайомиться, дивно вам посміхається, краще ідіть на контакт. Для вас це цінно інформативне новолуння. Я бажаю вам всім максимально ефективно використати його, тому що астрологія, вона для того є, для найкращого планування, для ефективного використання тих аспектів, які на вас впряму впливають, і використання їх в позитиві. Тобто, коли ми знаємо, що щось може статися, ми вже до цього готові, ми якби Знаємо, на що сфокусуватися, куди приділяти увагу, куди вкладати енергію, а в що взагалі не варто. Тому я бажаю вам такого благополучного новолуння в Леві, всіх левчиків заодно, в кого день народження, вітаю. І залишайте в коментарях, як у вас програється цей аспект, тому що, як пам'ятаєте, новолуння заздалегідь дає про себе знати, нагадує, говорить, підказує, що вже відбувається. І сама кульмінація на новолуння, якби народжується та нова інформація, подія, людина. Тож ми всі вже готові. Діагностуємо себе, чи вже відчуваємо. Пишіть в коментарях, ставте лайк та діліться цим.